Привіт! Місто, яке називається Сінігалія. Це місто знаходиться в регіоні Марке, Італія. Я зараз знаходжуся на мосту, планую прогулятися містом по головній вулиці цього міста і показати вам хоч частково красу цього міста. Вдалині ви можете побачити арку. Це були вхідні ворота у місто. Подивіться, яка архітектура. Я збільшу зображення. Я була минулого року в цьому місті, в жовтні місяці. Ця арка підсвітлювалася червоним кольором. Я була приємно здивована, дуже гарно в темноті оце освітлення. І от бачите, от дерева, там під деревами кафешки була така затишна обстановка. Ці дерева теж підсвітлювалися з цими гірляндами, дуже гарно. Ну, це канал, я так розумію. Я не думаю, що це річка, це канал, який впадає в Адріатичне море. Ви бачите от такі кущі. Це кущ. Його так гарно підстригли і зробили дерево. Ці кущі, вони от такі мають різнокольорові кольори, бачите, і розові квіти, і білі, і червоні, є різні варіанти. Але цей кущ, він отруйний. Сам сік отруйний цього куща. Я люблю це місто, в ньому є якийсь свій шарм. Оце головна вулиця, яку я прогуляюся. Ну що, пішли? Коли я не знаю, що я маю побачити в місті, куди мені йти, я йду в історичний центр. І, як правило, в Італії не прогадаєш. Історичні центри дуже гарні, будувалися на віки. Ви бачите арки, під арками. Тут, як правило, проходять базари. Базар в четвер, великий базар. Довгі ці арки, не одну сотню метрів займають. Тут, бачите, кафешки і от магазинчики. Це парфумерний магазинчик, кафешка. Хотіла б вам показати, як продають морозиво, але тут багато зараз покупців. Я підійду.
Io prendo un fior di latte, fior di latte Fiorello.
От, морозиво є багато смаків, там кілька десятків смаків. Якщо вибираєте два смаки, то вам обійдеться 3 євро. Якщо три, там десь, по-моєму, 4, десь так, 4,50. Я говорила про красу Італії, коли приїжджаєш в історичні центри. Яка краса, дуже гарно, подивіться. Ручна робота, стекло. Posso fare video? Buongiorno. Oh, che bello. Я спитала, чи можна зробити відео, дуже гарно. І che prezzi più o meno? Questo cuore quanto costa?
Sui 25.
25, ma bello.
Grazie.
25 євро, 25.
Mari, per favore non fate i video ai ciondoli, solo quello.
Ah, scusa.
No, no, tranquillo.
Grazie.
Prego.
Я зайшла в магазинчик, де от роблять ці прикраси із скла, ручна робота. І от такий шар із сердечком я зняла, коштує 25 євро. Це теж одна із головних площ. Бачите, годинник іде, дзвіниця. Тут кафешки знаходяться, це міська рада. Мені дуже подобається це місце. В нього є свій шарм, своя якась енергія, свій позитив. Я люблю його. Дивіться, як пенсіонерки відпочивають з Кампарі. Люди живуть в своє задоволення. Хтось вигулює собачок, хтось прогулюється по магазинчикам. Я буду проходити і заглядати по вітринах, буду розказувати вам цікаве. Про історичні центри. Вибачте, що я отак перериваюся, хочу все розказати. Про історичні центри. Будувались на віки і Архітектура нереальна. Так мені подобається містечко, яке називається Ріміні. Це туристичне містечко, невеличке, теж за 100 кілометрів десь приблизно від цього міста Сенігалія. Теж знаходиться воно на Адріатичному морі, на узбережжі Адріатичного моря Ріміні. І там є міст. Міст збудований першого тисячоліття. І коли була Друга світова війна, то цей міст намагалися розбомбити. Його бомбили, бомбили і так і не розбомбили. І його так і прозвали Чортів міст. За те, що він такий, як сказати, навіть не можу сказати міцний. Він і гарний. І коли проходиш ввечері біля цього моста, то гарно навіть дивитися, як освітлений міст. Дуже гарно дивитися навіть вночі. Я люблю дивитися на цей міст, бувати поблизу того моста. Як зветься, боже мій? Понте. Понте це переводиться міст. Понте, Понте Тіберіо. Понте Тіберіо. Можете подивитися в інтернеті Понте Тіберіо Ріміні. І коли на заході сонця, теж дуже гарно дивитися, як заходить сонце, як цей міст потопає в промінях сонця, дуже гарно. Дивіться, який fashion, дуже гарно. Люблю такі речі, неординарні. Бачите, якісь ці сувенірчики. Морська тематика, кафешки. Так, зараз зверну в невеличку вуличку і покажу вам візитну карточку, одну із візитних карточок цього міста. Зараз треба пройти десь якусь ще сотню метрів. Тут прикраси і годинники. Так, друзі, ціни є, але ціни я не бачу. Із-за того, що мені треба очки одіти. Я без очок вже не можу прочитати нічого. Якщо ви подивитеся, можливо, ви побачите ціни. Цінники. Зараз я збільшу зображення.
Я надіюся, що ви зможете розглядіти ціни і самі прикраси, і годинник. Це центр міста, тут дорогі прикраси і дорогі годинники. Бачите, марки, я не буду називати марки. Ну що, ми, друзі, йдемо далі. Покажу вам візитну карточку. Це взуття, в основному 100 євро взуття. Теж марка, бачите, такі класичні варіанти. Дороге взуття гарне. Дивіться, яке взуття. Оце класичне, дуже гарно. 100 євро, 125 в основному великий вибір взуття. Хто дивиться мій YouTube канал, знає, що цей регіон, регіон Марки, займає перше місце в Італії по виготовленню взуття.
E questo l'abbiamo fatto.
Бачите, дуже багато в дворі дуже багато велосипедів. По всьому місті знаходяться велосипедні доріжки. І люди часто передвигаються на велосипедах. Дуже, дуже зручно. Організовано, молодці. Морозиво продають. Тут ресторанчик. І так, покажу вам цю красу. Це фортеця. Це одна із візитних карточок міста Сенігалія. Тут площа, фонтан і кафешки. Бачите, фонтан вдалині, і леви охороняють той фонтан. Зараз підійдемо ближче. Ця фортеця на італійській мові звучить, переводиться як Рокка. Рокка. Зараз в фортеці знаходиться музей.
Рокка Ровереска, 1476-1483 рік. Так, я зараз буду намагатися показати вам зображення. Не так зображення, як інформаційний цей стенд. І хто цікавиться, може прочитати, є на італійській мові. Ну, хочу сказати, що тут навіть є і для незрячих. Бачите, 15 століття. Будували на віки. Я так розумію, що ця рока в давнину була захищена водою. Тут недалеко море Адріатичне. І, скоріше всього, оця рока була оточена водою. Я так думаю. Треба почитати історію про цю фортецю. Ну, на углах ви бачите отакі, як сказати, от має чотири угли, має такі округлі чотири угли. Зараз зайду на територію самої цієї фортеці. Подивіться на архітектуру. Це не просто фортеця, це витвір мистецтва. Подивіться. Оце ж мармур, частина із мармуру, да? Це мармур білий. Ви бачите, це мармур. Прикраси зверху. Теж мармур. Рока Ровереска називається. Ця вхідна брама. Подивіться, із металу, металева вона. Тут продаються білети. Buonasera.
Buonasera. Cosa, nuvola? Eh sì, ho visto che
Бачите, пушки.
Poi scusa, mi dispiace anche se parlavate di Rocca, e qui c'è una schifezza d'ambiente che fa schifo, che l'hanno fatto. A me questo mi dispiace tantissimo.
Бачите, можна зайти безплатно сюди, а далі, якщо ви хочете відвідати музей, то треба купити білет.
Дивіться, як оздоблена теж мармур. Дуже гарно. Буду виходити, жіночка щось так косо дивиться на мене. Buona serata.
Arrivederci.
Будували на віки. 15 століття. Зараз я підійду до фонтану теж. Гарний фонтан. Не знаю, я раніше підходила, я не бачила інформаційної таблички про цей фонтан, коли він був збудований. Хто архітектор, на жаль, немає, не бачила я. Бачите, сама ця фортеця в низині, я не знаю. Мені щось здається, що вона в давнину була захищена водою. Можливо, я помиляюся, тому що багато фортець в Італії от іменно будували в воді. Бачите, і тут як міст, що вода проходила. Треба буде почитати історію цієї фортеці. Підходжу до цього ж фонтану. Фонтан, який охороняють леви. Дітки часто люблять гратися біля цих левів. Я сама робила минулого року фотографії тут на фоні цього фонтану. Бачите? Бачите, проходить реставрація цієї роки. Наверху, ви бачите, туристи гуляють, можна наверх цієї ж будівлі, цієї роки можна піднятися туристам. І проходить реставрація. Подивіться, зверніть увагу на це освітлення, які фонарі.
Твори мистецтва. Вхід в будинок з драконом. Зверніть увагу на ці фонарі, яка краса. Я люблю такі речі. І це ж будувалося скільки століть назад, скільки століть назад будувався цей фонтан. Це ж будувався не вчора. На жаль, я не бачу ніякої таблички про цей фонтан. І теж із мармуру. Бачите, дітки граються біля лева. Це є історія. І це історичний центр цього містечка. Бачите, афіша, культурна програма, що буде відбуватися наступні місяці, які програми. Так я прогулювалася <clears throat> містом і на головній вулиці бачила, що вже сцена є, і музиканти, і готуються до концерту. Проходить ці дні фестиваль, джазовий фестиваль в місті Сенігалія. Так що буде музика вживу. Сьогодні трохи небо захмурилося, надіюся, не буде дощу. Бачите, небо хмурне. Стоять ці дні жаркі дні, кожен день під 40 градусів. Досить жарко. Покажу вам ще школу. Оце вдалині видніється школа, це початкова школа, це ресторанчики. Скоро вечеря. Вже зараз 7 годин вечора. Дуже багато взуття. Взуття, взуття, взуття. Дивлюся, 69 євро, в основному купальники. Оце є школа. Школа, початкова школа. Чи це двохповерхова вона? На вітринах купальники такі різнокольорові. Дівчатка вигулюють собачку. Люблю Сенігалію. Це, бачите, закрито, здається.
Тут для дітей лего, іграшки продаються, досить великий магазинчик. Бачите. Вітрина, вітрина, вітрина. Не знаю, що це. Ага, тут меблі продаються. Меблі продаються. Тут магазинчик. Літні плаття, сумки. Це дуже багато велосипедів. Люди переміщаються часто на велосипеду. Зручно. Це відома марка, люблю цю марку. Цінники я вам покажу, можливо, ви розглянете. Ну, це дороге, дорого, дорого. От така блузочка, цей топ коштує 80 євро. Штанішки коштують 70 євро. 40 євро коштує тільки от такий пояс, і ці ботиночки коштують 170 євро. Ну, дорого, марка, фірма і центр міста. Це вам не базарчик. Це відома марка. Ви можете почитати. Тут посуд продають, в основному посуд і для дому. Все для дому. Це зараз ще одна невеличка площа в центрі міста. Теж є кафешки, покажу вам статую на цій площі. Магазинчики прикрас. Я підійду, побачу, чи є ціни. Цін я не бачу. Цін я не бачу. Покажу вам статую жінки з дитиною. Мама з дитиною.
Подивимося. Там, не знаю, чи ціни ви можете побачити. Така рубашка 50 євро. Біла ця рубашка коштує 40 євро. Потім капело переводиться як кепка 27 євро. Такі ціни у центрі міста. Ця статуя називається Мати. Мати з дитиною. Підійду зараз ближче. 1968 рік. Мама з дитиною. Значить, ви побачите, я покружуся. Мати з дитиною. Добре, друзі, я надіюся, вам була цікава ця прогулянка. Вдалині ви можете побачити театр. Що там люди прогулюються, хтось відпочиває, сидить в кафе. От пенсіонери за пивом спілкуються. Життя продовжується. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний. Підтримуйте україномовний YouTube канал. Бажаю всім гарного вечора. Місто Сенігалія, Італія.